Навчіться чути нас. Такі дні вам сподобаються. Це нападки інших сутностей. Чистота думок обумовлює чисте повітря. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. Світлячок із моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт», особлива світлячок на ім'я Аніса із сузір'я Сіріус, методом ченелінгу поспілкувалася з Архангелом Гавриїлом. Рада вітати тебе. Хочу попросити дати поради людям, які щойно пробуджуються і стають на шлях духовного розвитку. Що б ви хотіли їм сказати? Які перші кроки необхідно зробити, щоб не звернути зі шляху, а навпаки наблизитись до цілі? Вітаю тебе, радий такому запитанню. Ти знаєш, що ми працюємо з кожним і кожному намагаємося дати те, що потрібно саме йому. Але часто нам не вдається донести інформацію в тому вигляді, у якому ми б цього хотіли. Адже завжди відбувається заломлення через матричну систему. Тому сьогодні це справді дуже актуально. Насамперед, ми хочемо сказати всім і кожному, що, не дивлячись на ваші помилки, ми вас любимо і оберігаємо від всіх бід. Ті ситуації, що з вами стаються, виключно трапляються для вашого розвитку і самоусвідомлення. Кожний наш поштовх, кожний наш поштовх вас в той чи інший бік є нашим піклуванням про вас і спробою відвести від помилок. Що треба зрозуміти людству, щоб була кращою взаємодія наставників і кожної людини окремо? Ваша віра в те, що ми є, в те, що ми поруч, в те, що кожний крок робимо разом. Ви маєте навчитися відчувати нас своїм серцем.
Ваш розум буде відштовхувати вас подалі від наших настанов, адже він буде диктувати умови вашого простору. Але ми нікуди не йдемо від вас. Ми так само поруч далі намагаємося вести вас вірним шляхом. Навчіться чути нас. Кожний камінь на вашій дорозі прокладений нами і хоче сказати вам, що ви робите так, а що робите не так. Кожна думка про щось добре та хороше – то наше послання вам. Не відкидайте її одразу, як вам здається, що вона не справжня. Вона найсправжнісінька і послана вам з великою любов'ю до вас. Ми радимо робити все поступово і не відкладати важливі справи на потім, бо потім ви до них не повернетесь. Вам просто не дасть ваш розум до них повернутись. Адже природа – це і є ви. Чистота ваших думок обумовлює чисте повітря, а чисте повітря – то ваше здоров'я. Все взаємодіє одне з одним. І те, що зараз здається неможливим, завтра проявиться ранами на вашому тілі. Не нехтуйте цими знаннями, і природа одарить вас своїми подарунками. Ніколи не ображайте слабшого. Це йде від тієї темряви, яка глибоко сидить в вас і іноді вилазить проявом неповаги до тих, хто не може себе захистити. Скажіть цій темній своїй стороні, що вона більше не має на вас впливу, і більше ви не підкоритесь її намірам пробудити вас до агресії. Бажайте іншим гарного дня і будьте усміхненими. Усміхнувшись один раз зранку, вам вже не захочеться плакати впродовж дня. Такі дні вам сподобаються більше, ніж хмурі та пасмурні. Згадайте, що в кожному з вас живе дитина, радісна і щаслива. Не заперечуйте її в собі, вона все одно проявиться. Дайте волю цим дитячим почуттям і робіть ці трохи дивні вчинки, які б не зробив дорослий. Ваші щирі дитячі усмішки радують нас, як турботливих батьків, які отримують від цього свою долю радості і щастя. Вчіться бути щасливими у будь-якій ситуації, навіть якщо вона направлена зробити вас винними в чомусь. Це нападки інших сутностей, аби знищити те світло, яке випромінює ваш щирий сміх.
Все, що з вами відбувається, це ваше життя. Живіть його і не озирайтеся на інших, бо їхнє життя – то їхнє життя. Ваше життя є безцінним. Радійте тому, що є, адже завтра буде ще краще. Навчившись цінувати те, що маєш, завжди отримаєш більше. І це не матеріальні цінності, це радість душі, це те, що ми шлемо кожному з вас і намагаємося вказати на кожну дрібничку, яка може привести вас в стан любові. Найголовніше – це навчитись бачити ці дрібнички. Їх настільки багато, але їх ніхто не бачить. З них вибудовується ваш Всесвіт, а він дуже багатий на яскраві події. В ньому заключається та істина, яку ми намагаємося донести вам. Ми й далі будемо працювати з кожним. Віримо, що наша взаємодія переросте в більш глибоку і результативну роботу кожного. Ми віримо в вас і бажаємо йти саме тим шляхом, який ретельно вистилаємо кожному.